Батальйон «Прикарпаття» не поїде до Слов'янська. Добровольці, які зголосилися захищати свою область, мали перекинути до зони антитерористичної операції. Та майже півтисячі бійців не пустили рідні, заблокували військову частину. Мовляв, чоловіки не мають ані відповідного екіпірування, ані належної підготовки. На екстрене засідання зібралася Рада оборони області, вирішила підрозділ до гарячої точки не відпускати. Чиновники нарікають, область перерахувала Міноборони майже 2,5 мільйони гривень на військові потреби, тож очікує, що за ці гроші для прикарпатських хлопців придбають достойну амуніцію.
До тих пір, поки Міністерство оборони не проведе за наші кошти відповідну закупку 423 бронежилетів і не укомплектує наших хлопців цими бронежилетами, Рада оборони Івано-Франківської області не дає свою згоду на відправлення особового складу батальйону територіальної оборони Івано-Франківської області на південний схід.